Наскільки ти образишся, якщо?
А якщо я поїду за кордон з подругою і тобі про це не скажу?
Це моє питання. Ти що? <laughs> дев'ять з десяти. Наскільки ти образишся, якщо я не привітаю тебе з днем народження?
На сто з десяти. А наскільки ти образишся, якщо я не візьму тебе хрещеною для своєї дитини?
Так знала, що це питання. У мене ще буде дев'ять з десяти.
Дев'ять?
Да.
Чого не десять?
Наскільки ти образишся, якщо я не буду тобі писати тиждень?
Це моє питання. <laughs> На вісім з десяти.
Було таке.
Угу. Наскільки ти образишся, якщо я куплю собі м, машину і не скажу тобі про це вообще?
Так ти так робила. З машиною, з хатою.
Я не скажу, що я купила.
Вона просто тебе буде, ти не скажеш, що ти сама купила.
Да, да.
А, а звідки вона взялась? <laughs> Ти ж правда завжди мені кидала фотку вже по фотку.
Та пішла ти.
Наскільки ти образишся, якщо я піду з твоєю подругою на каву? І тобі про це не скажу.
Ну, я не ображусь, е, якщо це буде для мене якийсь сюрприз, ви будете мені устраювати. Там.
Мгм.
А якщо просто, то, ну, на десять з десяти.
Мгм.
Я ревнива подружка. Не можна. Ніх, ніхто ні з ким не спілкується, крім мене. Якщо я поїду з е, подругою на шопінг і накупляю собі багато вещей, я з тобою навіть не буду радитися.
Так ти так робила.
Та ти я нічого такого не роблю! Іди!